Що за насолода бути у хорошій бібліотеці? Дивитися на книги – це вже щастя. Перед вами бенкет гідний богів. Ви усвідомлюєте, що можна взяти в ньому участь і наповнити до країв свою чашу. Ось так про світ знань колись писав англійський поет і публіцист. А про важливість книги у житті людини вчора говорили у Стрийській дитячій бібліотеці номер 4. Тут відбулася традиційна посвята маленьких школяриків у читачі. Як все було, розкаже мій колега Микола Бойків.
Заохотити читати, допомогти маленьким учням осягнути значення книги в житті людини, виховати дбайливе ставлення до книжок. Саме про ці якості вчора подбали працівники 4-ї дитячої бібліотеки. Тут, у світі знань, до великої сім'ї читачів прийняли більше десятка першачків з 9-ї школи.
Цей захід ми робимо саме більш урочисто для того, щоб популяризувати нашу бібліотеку, щоб батьки знали, де є бібліотека в нашому районі, що зрозуміли діти, що книга сьогодні актуальна для читання, що є багато нових сучасних письменників, які потрібно читати, які потрібно знати, і в нас є всі можливості задовольнити потреби маленького юного читача.
Свою цікавість і дитячу безпосередність малеча продемонструвала під час сценізованої міні-вистави. Також вона ділилася знаннями в час казкової вікторини і відгадувала загадки. За це школярики отримали спеціальні посвідчення.
Я вітаю з великим святом, посвятою в читачі. Ви будете читачами сумлінними, цікавими, багато пізнаєте, станете дорослими, розумними і будете будувати, відбудовувати наше місто Стрий ще краще і будете його дуже любити.
Організатори традиційного свята надіються, що зацікавили юну публіку і навіть у наш час комп'ютеризації та інтернету книга повинна відіграти важливу роль у їх становленні, кажуть вони. Цьому мають сприяти і їх батьки, і вчителі. Свій вагомий вклад у розвиток наймолодшого покоління обіцяють внести самі бібліотекарі. Підтримує їх у цьому Ігор Брик, депутат міської ради, що прийшов до майбутніх читачів із подарунками і солодощами.
Наше зобов'язання, наше, що ми маємо найперше зробити, це забезпечити для вас щасливе дитинство в цей нелегкий для держави час. На цьому шляху стоїть перше школа, де ви пішли в перший клас і вчитеся. Друге – це є культура, бібліотека, яка має з вас зробити справжніх, розумних, гарних, досвідчених членів нашого суспільства.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.